Так, всім привіт. Ось вийшла трошки подивитися на свою полуницю. Сьогодні в нас вже двадцяте число, вересень. Так, треба обрізати всі вусика. Ось у нас вусик такий гарний, грубий. О. Так. Бо ми вже і так садити, але він такий товстенький, красивий. Ото треба все пообрізати, позабирати. Так, але тут ще мені, то в нас бріла. І позабирати вже ту стару траву, треба все позабирати. То в нас брілла. І брі... То в нас брілла. А це в нас аргентера. І аргентера, бачу, мені сюрпризики повстановлювала. Ось, ось. Що в нас тут є? Ну, вус само собою. А тут що сховалося? Квіточка. Зацвісти задумала, так? Має силу, гарно підживлена. У нас дощі, то чому б і ні? Так, всі листочки погані треба позабирати. Ось, знайшла. Не вся, але деяка собі вирішила, що вона ще поцвіте. Ні, не поцвітеш, бо це не сезон. Ось тут назбирала. Ось трошки повирізала. Так, як за неї треба дивитися. Тиждень не побудеш на грядці, або не під'їдеш ближче, все. Вусики. Так, тут в мене вишня сипе мені листячко, треба то листячко позабирати, позгрібати все. На компостик покидати. Так, там компостик є. І вусик. Ой, які гарні вуса. Вона після плодоношення не мала гарних вусів, така собі була. Виснажена плодоношення. А тут дивіться. А, та ще й посаджу. Та хай. Я ще касетки маю. О, дивіться, не послідкувала все. Вона вже собі надумала рости. А посаджу. Може, десь землю запхну, щоб на копанку. Хоч я копанки не вирощую. Я тільки цього року пробила касетку. А, який красивий кущик. А? Красота. Аж шкода. Цей листочок заберемо. Так. Оцей вусик заберемо. Тут залишимо кусочок ось такий і запхнемо кудись. Втикнемо. Хай собі росте. Раз вже виріс. Не викидати ж. А всі інші. Ось. Шукаємо, де в нас тут. Оп. Оп. Гарно все забираємо. Так. О! Ще сюрпризик. Ще сюрпризик. То найже ягідка є. Що значить господиня не прослідкувала? Ой, які ягідки, що залишити? Почервоніє? <laughs> Не знаю. Не знаю. Так, ну цю велику залишу.
Експеримент. Ось, а, яка величенька. А оці заберу дрібненько. Цю заберу, а оцю залишу. А раптом повстигне почервоніти. А? Де ще мені такі сюрпризи? Аргентера приготувала, нема? Я мушу е, положити телефон і гарно руками все розвести. Нема? О, ти де взялося? Ах ти ж. Тягнеш мені соки. О, а тут дивіться. Всі обрізаємо, всі. Кущик слабенький, все, не тримаємо слабенькі кущі. Дуже він слабенький. Заберу, маю ще касетку. Може, і стаканчики ще маю, так. Я ще маю в горщиках. Посажу гарний, здоровий, нема чого бавитися. Тут така дрібота, чітка дрібота. Корінь наверху був. Я щось закопувала, пересаджувала. Не варто. Посадити нову. Зараз так і зроблю. Все, що дрібненьке, маленьке, ніяке. Витягаємо. Кущ має бути великий, красивий, пишний. Ось такий. Вусика всі обрізаємо, бо вони виснажують. Ух, від який гарний грубий. Звичайно, що він тягне соки. А почне ще листочок пускати, ще корінчик. Так. Ось тут молодий кущик, я його садила, бо тут мені пропав. Так, все, треба весь хабазець позабирати. Все, бо воно тягне соки. Так, а кущик бачу гарний. Кущик гарний. У мене кущу багато. Така земля. Гарний кущик, красивий. Листячко велике, але лишнє листя треба пообрізати. Так, ось цей листочок. От як він має таку ж червону ніжку. О, а це те таке червоненьке, і вже все. Отак вони, о, міцний зелений. І гарно все вискубати. Тут земля була удобрена з перегноєм, а з перегноєм заноситься дуже багато хабацю. О, це дрібненький забираємо, цей маленький забираємо, весь бур'янчик забираємо, вусик забираємо. Вусик не дається відірватися. О, забираємо. Що тут з листочком? Щось покрутило тебе? Щось тебе доля покрутила. Забираємо, лишаємо гарні, здорові. Ось, красивий. Ух, який листок. Гарна розсада, красива розсада. Так. Значить, все чистимо, прибираємо, всі вусика забираємо. Все, що слабе, нещасне, забираємо, садимо з касетки. Ось тут щось таке в мене кущик бідненький. Подивлюсь, якщо не сподобається мені, поміняю. Добре, що я маю запасні касетні, сильні, міцні. І навіть горщики маю. Забираємо усі вусики.
Навіть якщо той кущик я залишаю, то бачите, о, ото все прив'яло, якесь таке нещасне. Чому таке нещасне? Ось, воно вже функцію свою виконало, воно вже не, пло... не дає кущу ніякого синт, фотосинтезу, ні нічого. Так, все сухеньке. Чого воно сухеньке? Щось йому недобре. Такий кущик. Ну, не знаю, цей кущик не дуже варто, щоб його лишати, але він третій рік, та хай ще побуде. О, все ми забираємо лишнє. Побачимо. Якщо він на весну, я собі ще касетку посаджу в горщики, яку залишиться, і дам в землю. Закопаю і на весну буду мати на замін. Декілька горщиків треба мати, якщо пропаде. Ось, бачите, що це за листочок? Ну, ці кущі мені не подобаються, бо вони мають бути не такими. Мають бути інакшими. Трошки була зима погана і повипирала, всі жалілися, дуже повипирала наверх коріння, і тоді розсада попропадала або була така під верхом. Ось кущик, що то за кущик? Ну хіба це кущик? Ну, ну що таке нещасне? Дивилися дрібосеньке. Все, ми то забираємо і новенькі ставимо. Ось ми, ось розсада. Ох, яка краса. Гарні листочки. Великі, пишні, ось кущик. Це вже буде на наступного року вже мати третій рік. Оце кущик. Дивіться, який він пишний, гарний, великий. Та це щось таке дрібоньке там. Росте, не росте. Щось я обрізала лишнє листячко. Воно сохне. То чи варто з цим бавитися? Ось це, о, ото повипирало. Мені ще було на весну, я щось тут старалась присипати. Не знаю, чи варто. А ні, то поруч посаджу нормально. Якщо цей пропаде, то буде нормально з касетки. Мусимо гарно пильнувати. Кущі мають бути пишні, великі, красиві. Ось, ось. Ну, цей листочок поганий, ми його забираємо. Вусик є, забираємо. А тут ягідка є, ну, лишимо. Так, для експерименту. Ось і все. Працюємо. Кладу телефон, йду до роботи. І ви також дбайте про свої кущі. Ніяких плямок, ніяких лишніх вусів, ніяких поганих листочків. Ось таких негайно видаляємо. Покручених. Ось якийсь трошки покручений. Може, щось бракує, а може кліщик. Забираємо аж до основи. Вуса забираємо, все це прячемо, щоб було на зиму. Пішли кущики здорові. Ось. Оці листочки, вони вже свої функції не виконують. Вони хіба тягнуть соки. Так, то треба все позабирати на зиму, щоб не було там ніяких. Так, гарно все подивимося. Якщо він буде ненадійний, цей кущик, значить його треба замінити молоденьким та все.
Ось. Так, що брілка каже? Ось великі кущі, тут які пересадила, бо теж мені випер був корінь. Так, о! Занеслося мені із тим, із перегноєм, точніше, компосту. Ось це дрібна травичка. Забираємо, забираємо, забираємо. На зиму можна встелити, але чимось свіжим сіном. А травичкою ні, бо вона може мати в собі не знати що. У мене кульбаби повно, треба буде кульбабу вирвати. Ось лист. А ті кущі сильні, гарні. Тільки треба вусика пообривати. Пообриваємо вусика, і на зиму вона йде з гарним листям, без вусів, без лишніх витрат. Так, от такі червоняві листочки, бачите? Ось вони не мають йти на зиму, вони вже можуть бути і з кліщиком, вони можуть бути якоюсь хворобою. Вони нам не потрібні. Ось такі теж. То все треба. Ой, вусика, дивіться, які гарні вусика. Ось що значить не припильнувала. На тій грядці пильнувала, бачу, де не дає вусика. А на тій не встигла, не дійшли руки. Все, все, вона хоче рости. <laughs> Добре. Так що працюємо. До роботи.